Грає на віддачу, знову ж таки, цього сайту і буде підтискання мідлу. Навк, за що так звільняє Самдаянга?
Це було боляче. Мінус Самдаянг і бомба одразу встановлена на Б-пленті. Нікого захисту. Вихід на контрініціативу. Який repeek зараз від Апекс? Ой, важко буде. Демк єдиний на цій позиції. Та й взагалі Демк єдиний на сервері від Монте.
Просто 5-0 поки що відбувається. Можливо, Сірий забере одного. Є все ж таки фражик один. Далі тут розкрутитися буде дуже складно. 24 хп, ще й Джейкем заліплює в голову. Ну, такий початок.
Ого собі, як вони зараз ідеально для себе раунд вигадали в нападі. Вихід на порожню точку. Вони розуміють, що в коннекторі хтось має бути. Це Краснов. Перестріляв одного, далі Бро розмінюється. Непогано. Бро досі живе в коннекторі.
Бро, треба догравати до кінця цю ситуацію. Це Саніто не пробачає Воротуки. Стрибає далі, Демк розміняв.
Демк.
Нормально, Навк разом зі Стіко. 2 в 3. Відіграють. Є деякі проблеми у Монте по ХП, але не суттєві. Стіко отримує багато демеджу. Навк! Double kill!
1-1. Сам ні, не виходить Навк.
Третього затис!
5-1 стата, triple в цьому раунді. За Т-side. За КТ було складно. Ми бачимо, що складнощі поки що продовжуються вже і в повному ростері теж. На перших секундах Самдаянг помирає. Якісно її вибивати з коктейлами, зі смоком, з флешками, але тут, схоже, Навк налаштований на контакт. І навіть це працює. Голова за головою падають одразу два гравці Монте. Йде за наступним на полювання, але Краснова так легко вже не пройдеш. Краснов, вихід на ініціативу. Але більше одного мінуса в раунді він так і не зробив.
Бро з МП9 залишається в камері, виходить під A-site. Можливо, одного знайде, буде вже добре, але не вдалося. Triple peek просто такий відбувся тільки що.
Є якоюсь перешкодою, досі хопа не зміщається, все ще все в руках тільки у Воро разом з Демком.
І
Воро загинув, так само, як і Демк. Одного мінусу тут недостатньо абсолютно. Типу smoke ніякий, але ніхто навіть не йшов в тому напрямку в необхідну мить.
це повний провал тільки що відбувся. Ну, вгадували, 3-2 стояли, Навк зачиняє на мідлі Бро. І, можливо, другого знаходить також Вітя помирає. Краснал 1 в 4, треба сейвити, можливо, залутає exit фраги. Стоп. Пропускає! Він пропускає! І можна роздеф'юзити, дивись на карту просто!
Ну, не знаю, не знаю.
Кіти є! Кіти є!
Спроба, красно, красно. Пішов, пішов, агент, агент!
Ні, не повертайся! Навіщо ти повертаєшся?
Стій, де стоїш!
Стійко!
Ах ти ж! Стоп, а бомба не під нього, бомба не під нього. Красно, красно, красно! А! Пристріляв! Часу не буде.
Він встигає?
Чи? Останні секунди. Ай-яй-яй-яй! Навк!
Та яку агресію від Краснала, тому буде далі боротися Каканіто за коннектор. Можливо, це помилка. Залишають йому 10 хілспойнтів. Рвуться далі, Краснал робить kill.
Опа. Гарний kill. І далі Стіко не зможе розмінятися адекватно. І треба активніше працювати в мідлі. Це розуміє GKM. Він помітив Самдаянга, пройшов далі. А тут Демк одразу в голову отримує. Як же сьогодні летить потужно, Красно ледь живий. Це зарахувало. І чує JKM, що є поблизу опонента. Prefire вже невдалий. Червоний. GKM.
Є шанс. Бро.
Ну там на мідлі він очікує також Навка, не можна помирати від нього. Так, можна злетіти в камеру, Воротокей робить kill по Джейкому, Бро вривається, другий kill!
Сюди! Так. Мінус Сенс, все, Навк останній, про нього була інформація, тепер можна просто дефати пачку і брати нарешті той самий перший раунд для Монте. Для нього.
Коли? І вони йдуть.
Побачили. О!
Nice!
На приціл.
Вова!
А тут Воро за віком розсів, але не влучив. Нормально, для цього є тімейти. Красно не відпустив, з іншого боку Сенс розмінявся. 4 в 3.
Ну, ситуація неприємна. У Апекс зараз, ой-ой-ой, був близький сенс до кіла, але Вовчик не пробачив в цьому моменті. Демк поміщає снайпера команди Апекс на водичці. Стійко вибігає на Б, робить double kill. Навк. У Навка є всі шанси взяти цей раунд, насправді.
Чому саме Навк? Чому саме Навк серед всіх? Бомба лежить. Про Навка є вся інформація, але smoke під демка, вихід на ініціативі. Сандо Янг вирішив навіть, ну, не дочекатися Сергія.
Але вже
Помітили Бро. При тому коктейль під ногу, але коктейль недосконалий. Бро переживає хаєшку, якимось дивом в коннекторі нікого нема в цьому раунді. Сіко знає чудово, де Бро ховається. Бро! А що робити йому? Просто хилитись, жити якось.
Живе!
Як він досі живий? Ай, ненадовго. Доводиться відходити. Гранат забагато, Красного теж не відпустили.
Просто моліки горять, хаєшки летять, все вибухає, я не розумію, що відбувається. Ну, це були позиції, я б сказав тобі, не для того, щоб приймати full B <laughs> execute.
Так.
І там взагалі Бро повезло, що йому хаєшка не залетіла в обличчя, вона десь пройшов віконце, а тут Вова за ВП в камері.
Middle.
Треба влучати, не влучає, бо був занадто широкий стрейфів. І йде execute A плента, Сенс. Не вбиває дев'ятку, але є шанс вбити, він вбиває, якимось чином залітає, double kill!
А не... Темп, темп, темп! Два кіли від нього непогано. Воро досі живий поблизу на дев'ятці. Його змушують змінити позицію на більш безпечну. Ворот буде чекати на його тіммейтів.
Це такий off-angle насправді жорстокий, типу, а вони три з дев'ятки йдуть, нікого в камері немає, там ще й смачок лежить, зі спини також нікого не буде. Джейком, перехресний вогонь зі стійко. Дають по фрагу, Краснал розмінює по одному, але Джейкем не повинен пробачати Краснала. Так воно і відбувається, 8-2. Контактами в основному, типу.
Контакти, активні, агресія на перших таймінгах. Таке дуже мало хто грає.
Виходять вони на А, тут Демко робить перший kill, знайшов gap в смаку, молодець, 5-4. Можна чіплятися. Хоча б за цей вже можна точно чіплятися, але Апекс розуміє, що не можна стояти на пленті, треба йти далі. Вбиваю Демка без розміну.
Воро розуміє, його можуть спробувати запушити, відійшов трохи далі, але насправді далі напад рухатися вже не буде. Тепер 4 в 4 ситуація. Гранат багато на retake, але до нього ще треба якось підійти до цього ретейку. І не факт, що Апекс банально дозволить це зробити. Прострілює в усі боки. Бро поблизу намагається стрейфтись. Сацаніто поки що бачить Бро. Перестрілює його. Сенс зрізає красного, мінус Воро 2К. І ось за лічені секунди сам Даянг залишається в соло з потребою сейвити М-ку. Фішечно. 3 під аплентом тепер перебуває. Але у Апекс бомба все ще ближче до Б.
Пробіг разом!
Стіко тут може помилитися. Так, є перший kill все ж таки в цьому раунді. Монте з перевагою. Нікого піта більше немає. Ну, вони це, по ідеї, повинні розуміти. Бачимо, і ротація є, але Джейком підхопив все ж таки Вову на ротації за пленту. І залишається все одно два гравці ще на мідлі від команди Apeks. От Каканіто, ну не можна під нього якось підставитись так прикро.
Раунд дуже ризикований зараз. Навіть незважаючи на 4 в 3, Апекс, знаєш, вони наче пастки розставили, і якщо одна з них спрацює, це може бути вдалий раунд за напад за секунди.
Так.
Саніто виходить, побачили інфу, вихід разом, розпікати непогано. Тут одразу три приймають. Куди йдемо? Третій для Монте все ж таки.
Пістолетний.
Хоча
Тут єдиний Каканіто з беретками. За одиничкою повинні прочекати. Є перший kill від нього, можливо, буде другий. Немає. Сам Даян його вбив. 4 в 4. Треба позиції зайняти. А позиції насправді мені не сильно подобаються, бо вони якісь скуті занадто. Стійко вривається вже. Краснал робить перший kill по Джейкому. Є другий по Навку. Ой-ой-ой, просто без шансів розплилися Апекси.
нормальний прийом зараз від
Та Монте в цілому навіть не кинули нічого на middle, хоча зараз полетів вже смачок від Віті. Smoke молі, класичний його дефолт насправді. І тим часом peek коннектору від Апекс, без шансів kill по вору Краснал. Розміняв свого тімейта, але не більше того. Молічок полетів далі і відтис все ж таки він коннектор. Хоча молік якийсь не дуже.
Демк з Красновим двох. Тут небезпечний момент. Демк виходить на розпік. Краснов другим номером, але щось не хочеться Краснову сьогодні розмінюватись. Відійшов.
Навк! Є по ньому інфа! Краснал! Ти ж почув!
Так, зорієнтувався. Краснов, які гранати. Краснов. Фуф, розібрався в коннекторі, але до того втратили брой. Красного просто затискають з усіх сторін. Сам Даянга вже в спину пушить. Ну тут усі позиції були зайняті Апексами.
Ти більше розраховуєш на те, що там не буде нікого, <laughs> скажімо так. І тобі прокне Навк, забирає Демка, під прошив, під хаєшечку. Просто в котлі.
Взагалі. Ну, ми просто дивимося, як Монте в капкані сидять і самі цього не розуміючи. І капкан просто не схлопнувся. Зараз подивимось, флешка. Ідеально. <gasps> Ідеально занадто. Ще й відповідь від КТ була, здається, флешка. А далі.
Та-та-та, від Джейкома. Від Джейкома залетіла флешка, Каканіто вбиває Воротукея, Вовчик все ж таки знайшов свій фраг на цьому виході, сам Даян чує спину, перестрілює, але його вже не відпустять. Бачимо, що 10 секунд залишається, дефенс пушить B main. Ну, хоча, по ідеї, може втекти.
Потенційні, теоретично. Але там щось, може, прострілював, може, щось таке, і хаєшка долетіла.
Можливо.
Ми ж просто побачили це в останню мить, коли хаєшка вже прилетіла, і немає 100% розуміння, що там відбулося.
Так.
Ой, зато тут є 100% розуміння, що GKM чекав вихід в дим, але не впорався з другим гравцем.
Хоча сам Даянг отримав в обличчя кулю, Стіко приймає камеру по Самдаянгу, не влучив, до речі, пофартило йому в цьому плані. Камеру вривається Монте! Є перший kill, Ворор на розміні. Навк на дев'ятці, ну треба його якось пройти, але це майже без шансів. Є перший kill від нього, і він не відходить. Вова. Непогано, double kill, Каканіто дуже близький в спині, його чує, його повинен чути Демк! Так і відбувається, але є смерть від Вора, і тут помирає Демк!
Ай-яй-яй, пачка була прямо під Сасанітою. Я не розумію мотивації саме такої вибухівки.
Невідомо. Та.
Ви ж вбили авік, тобто 9 вас навряд чи буде так сильно душить. Ну, окей.
Ну що, 7 поспіль, або це вже фінальна зупинка для Монте на цьому матчі. І далі тільки БО3.
Схоже, що так. В 1-2 будуть Монте далі продовжувати. Можливо, зараз побачимо, що зачіпляться за цей раунд, можливо, наступний. 4 в 5. Займають middle. Молік smoke полетів. Демк без розміну помирає. Тут сам Даянг його, ну, розміняв в цьому епізоді, але все ж таки.
Іншому Анубісі, <laughs> іншого разу вже.
Та.
Тут буде запізно від цього якось відштовхуватись, бо у вас і на музеї прохід відкритий теоретично. Навку навіть дали, ну тут секунди дві подумати.
Там дали три шанси десь, я <laughs> думаю, Навку, і він все одно вбив.
Ще раніше сам Даянгу тоді дали шанс, <laughs> якщо вже казати, як воно є.
<laughs>
Ех, 8 хп, 2 в 4, дуже схоже на ГГ, 20 секунд залишається часу. І ну, це реально схоже вже, що просто не сьогодні. Для Монте, Анубіс. Колись так, це була одна з топових мап, та чесно, схоже, цей час позаду.
Прямо на приціл виходить Воротокей, залишається останній бро, 4 секунди, він не встигає нічого зробити, його навіть не вб'ють, я так розумію. Так.